Ось такий зворотній осмос коштує 29 тисяч гривень. Обійшовся нашому замовнику за 25 тисяч. Зробили економію йому в 4 тисячі гривень, але це ще не все. Саме оцей от зворотній осмос — безбачкова система, яка дасть змогу отримати до 90 літрів очищеної води в годину. Плюс індикація по зміні картриджів доступна на цьому осмосі. Це лімітована продукція, яка доступна до продажу тільки в спеціалізованих магазинах. До речі, відкрию такий невеликий секрет. Саме ось цей от зворотній осмос був недоступний до продажу в нашому магазині, але для нас немає нічого неможливого. Якщо є завдання, то ми його виконаємо. Ще якщо нам готові за це заплатити. Клієнт каже: зробіть мені пропозицію, ми пошукали, бачимо, що нам його не продають, не пропонують, знайшли вихід і підібрали все-таки його для клієнта, зробили йому ще економію, і ось він вже у нас, відправляємо клієнту. Друзі, кого цікавить зворотні осмоси, ми маємо велику кількість різних позицій, різних за компактністю, з бачками, без бачків. Ось такі от модельки є, бачите, які в корпусах. Цінник таких зворотніх осмосів у нас стартує від 5,5 тисяч гривень. Зробимо вам чисту питну воду в вашому будинку вже сьогодні.